У Владивостоці з невідомих причин спалахнула ТЕЦ. Повідомляють про сильну пожежу. Майже 50 тисяч виборців Путіна залишилися без світла. Місцеві мерзнуть і звинувачують Запад і НАТО.
Взрываются трансформаторы у нас на базе, вольные.
Японія планує приєднатися до ініціативи PURL під керівництвом НАТО щодо надання Україні зброї та обладнання американського виробництва. Як повідомили офіційні особи НАТО, японська сторона надаватиме фінансування виключно для оборонного нелетального обладнання. Зокрема, йдеться про можливі поставки радіолокаційних станцій та бронежилетів. Японія вже провела брифінги щодо цього плану для кількох членів НАТО та України. Один із посадовців Альянсу підкреслив, що навіть нелетальне обладнання є критично важливим, а залучення Японії до ініціативи є значущою подією.